Їжакова робота. Ірис Ревю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жив-був їжачок Колючка. Навчився їжачок шити кроїти. До школи шиття він ходив не у своєму лісі, а в далекому заморському. Та й тканини звідкись здалеку привіз, гарні, незвичайні. Зустрів їжак якось на дорозі зайця та й каже йому:
Давай пошию тобі, друже, новий кожух, синій, як небо, із золотими гудзиками, як зірки. Ні, дякую, майстре,
сказав заєць.
У такому кожусі лисиця мене швидко помітить. А от у своєму сірому я цій шахрайці не так впадаю в очі.
Пішов їжачок далі, а назустріч йому й сама лисиця.
Лисице Алісо, давай я пошию тобі нове вбрання. Буде воно яскраво жовтого кольору.
Ой, я що, курчатко?
Ні, колючко, йди. Я до свого рудого одягу звикла. До речі, кажуть, що руді щасливі,
пояснила лисиця. Пішов їжачок далі, а назустріч йому сорока. Вбрання у неї чорно-біле.
Не нудно тобі, сороко Сороківно, постійно ходити в чорно-білому вбранні. Давай я тобі зелений сарафанчик пошию. Будеш у траві зовсім непомітна.
Я в лісовій школі навчаю дітей казки складати та байки вигадувати.
Мені вбрання строге потрібне,
сказала сорока Сороківна. Засмутився їжачок. Нікому його нові вбрання не потрібні. Іде сумний, а назустріч йому бурундучок.
Привіт! Я чув, ти швейною справою зайнявся, колючко. І це правильно, у тебе й голок багато.
Чи не зможеш ти нові штори в мою спальню пошити? У тій кімнаті, де я бачу солодкі сни, має бути, ну, дуже красиво.
І їжачок погодився, а потім він пошив гарні штори лінивцю, білці та куниці. Найбільше колючці подобалось шити штори для тих кімнат, де його друзі солодко сплять. От і зараз вже час закривати штори і лягати вам, малюкам, в ліжко. Добраніч!